Поэтому я другого доктора шукати не буду.
До нас звернулася пацієнтка на зняття швів і проведено ендопротезування лівого кульшового суглобу. До нас вона звернулася з лівобічним коксартрозом четвертої стадії, вираженим больовим синдромом. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? Які враження після операції?
Набагато краще, <laughs> ніж було. Зараз добре. Ну, не зовсім, щоб вона хорошо, але дуже мало пройшло время. Пройде більше, буду бігати. І я говорю, якщо мені нравится, то я прийду до вас і ще не один раз.
Да.
Мені нравится. І обслуживание хороше. Ну, поки ждеш, тут уже все зробили, <laughs> хватить уже вставай. Так що,
Як ви анестезію перенесли?
хорошо.
Да. А сама операція як пройшла?
Я її не чула.
Ну, прекрасно.
Я її не чула, заснула і кончила операцію, розбудили і відправили.
Да.
Так що все хорошо, мені дуже хорошо понравилося, поэтому я другого доктора шукати не буду.
Дякую вам за відгук.
Мені скажу.
Бажаємо вам міцного здоров'я і всього найкращого.
Спасибо, спасибо.
Легкої реабілітації.
І вам хороших трудів теж.